Вагоні знаходиться холодильник, термопот для кип'ятка, мікрохвильова піч, екофлор станція для зарядки мобільних телефонів, а також павербанків.
Усе це є у вагоні незламності на залізничній станції Дубно. Він працює з двадцять другого січня. Пункт незламності на рейках майже не відрізняється від звичайних, адже завдання в них однакове, і він так само автономний, як і пункти незламності по місту.
Головна мета – забезпечити пункт незламності всіх людей, проживаючих, відвідувачів, щоб були у в зоні комфорту хоча б мінімальному. Тут є забезпечено вагон напругою двісті двадцять вольт. Живиться постійно від електромережі.
У вагоні постійно є тепло завдяки твердопаливному котлу. У цьому пункті незламності можна розігріти їжу, зарядити телефон та випити чаю. Усе це безкоштовно. Заступниця начальника станції Наталія Рудик зазначила, що відвідувачів у вагоні не бракує. Дехто навіть залишався ночувати.
Дивіться, в період з двадцять другого числа, станом на сьогодні, у нас було вже сімдесят вісім відвідувачів. Деякі були, що навіть залишалися з ночівлею, тому різні там ситуації життєві виникали, не могли там десь доїхати чи ще щось, і собі сюди до нас приходили.
У вагоні попіклувалися й про дітей. У дитячому купе є чимало іграшок, розмальовок та навіть телевізор з мультфільмами.
У нас в вагоні є така дитяча зона, ось є присутній бізіборд, телевізор, тут мультики можна подивитися, погратися іграшками, іграшками, конструктор, е, різні розмальовки, їх тут дуже багато, ігри, настільні, книжки можна почитати дітям, ну, щоб їм було тут не скучно.
Також сюди можна приходити з домашніми улюбленцями. Наталія Рудик додала, що вагон може одночасно прийняти до п'ятдесяти людей. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.